Струнко! За мною! Фото! Руш! І на місці! Стій! Ліво! Руч! Рівняйсь! Струнко! Наша назва!
триста тридцять три!
Наше гасло!
По команді триста тридцять три ворогам від наших куль нікуди не втекти!
Рій до молитви!
До молитви!
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Тричі нашим героям!
Слава! Слава! Слава!
По молитві! По молитві! І в одну лаву шикусь! Підрівняйсь!
Майдан! Повстання за права проти корупції і зла. Героїв через журнала.
Неоголошена війна!
В церквах відспівування плач, верхівка зміна, а палач в Росії, братня сторона.
Неоголошена війна!
Зелені каски без ознак, півострів Крим, відбитий гак, угоди до морського дна.
Неоголошена війна!
Сепаратизм і тероризм, розстріляний патріотизм, схід, південь, пискіт, план Кремля.
Неоголошена війна!
Кордон, під ним чужа броня, снаряди, танки, страх щодня, душа натягна струна.
Неоголошена війна!
Це чорне марення якесь, в тривозі світ і край увесь. Угода до морського дна.
Неоголошена війна! Та вірим, правда з нами Бог! Звільнить Господь нас від тривог! І ляже карою вона! Неоголошена війна!
Тож гартуєм дух і тіло, стоїмо до кінця уперто, бо за нами сім'я, країна, час відстояти їх навіть мертвих.
Двісті літ, як розтерзана січ, як схололо гніздо України. В тім гнізді тільки вітер і ніч, і ще мого серця руїни.
В моєму роті кров, моє горло вкриває кров, і кроки залишає кров. В крові моєму кров, моїй крові були Дніпро. Криками край дібров наповниться, і буде кров, і буде кров. В моєму роті кров, моє горло вкриває кров, і кроки залишає кров. В крові моєму кров, моїй крові були Дніпро. Криками край дібров наповниться, і буде кров, і буде кров. О.